Вітаю вас! А тепер для цього каналу відео. В мене складається враження, що ми деградуємо. Конкретно, особливо чоловіки деградують. А тому, що є бусифікація. При цьому ніхто не хоче виходити на вулицю. Давайте так. Чоловіків потрібно випускати за кордон. Взагалі, чоловіків потрібно випускати за кордон. Дати волю. Чоловіків потрібно випускати за кордон, дати волю. Це початок. А от тепер увага! За рахунок примусу закритих кордонів, отаке і відбувається. Без сумніву, треба чоловіків випускати за кордон. Доступ їм давати цей, щоб вони відчували себе людьми. І потім оце все використовувати для тієї ж мобілізації. Ви ж розумієте, що ви можете просто не випускати когось за кордон, далі направляти в ті ж ТЦК, і люди просто будуть вести себе по-іншому, якщо вони будуть мати можливість виїзду. А зараз, звісно, ви довели людей. <laughs> Це те, що відбувається дурдом. Так, давайте. Чому треба випускати чоловіків за кордон? Чому? Відпочити. Відчути свободу дій. Знаєте, допомога. До дружин хочуть. Змінити своє життя, відпустити. І, знаєте, хтось хоче дійсно змін в житті, хтось хоче виїхати, хтось хоче побігти, а хтось хоче просто нормально пожити, змінити своє життя. І ви розумієте, що зараз вже йде тенденція, що треба валити з країни і повернення тут не йде. Хоча деякі б могли повернутись, якщо якісно це все робити. Моя думка, що чоловіків потрібно випускати за кордон, тому що вони стануть якіснішими людьми і буде від них більше толку. А толк, що він вдома сидить, толку це все немає ні для економіки, ні для війська результату. Ні для того, ні для того. Вибачте. Так, хтось повинен воювати, а хтось створювати життя. Це моя думка, і повинно бути балансовано все. На жаль, наші люди це не розуміють зовсім. Баланс повинен бути. Я хочу, щоб могла ремонтувати техніку, щоб людей не забирали, щоб люди могли виходити на вулицю, щоб допомога була. Ви розумієте, чоловіки зараз навіть не допомагають жінкам толком. Через усе це. Це погано, це ужасно. Вибачте. Тому це дійсно проблема. Баланс. Хтось воює, хтось працює. І так повинно бути.